Зачекайте! Зачекайте! Це ви та сама хоробра бджілка, яка збирає хоробрий мед для хоробрих українців.
О, Боже. Дивись, мед хоробрий, українці супер хоробрі, але якщо чесно, я бджілка сцикуха. Знаєш що? Бо тако літаєш по полю, збираєш той мед, а вірочно знайдеться якийсь сторож, який тобі сіллю вжало, як. Так, так що, коротше, мала, все, звідки ти мене вже знайшла? Все, тіряйся звідси.
Ой, можливо, у вас є краплинка меду?
Що?
Так не вистачає хоробрості.
Ну, будеш мовчати тоді, добре ж? Не здавай точку, бо поле реально шикарне. Дивись, це Limited Edition від Brave Honey. Малина, троянда, на. Тільки нікому нічого не розказувати.
Малина, троянда, я навіть таке не чула ніколи.
Малина, троянда. К- карб... цей, кавун, диня, огірок, помідор, сльози колишнього з ядом тещі. Все, що хочеш, є. Справжній український хоробрий мед. Поняла? Так що все. До свидання, іди де- десь гуляй, бо треба що? Мед збирати.